Добрий день, шановні друзі. Хочу вам показати оцю красу, яка в мене розквітла вже майже всі вже бутони розквітли, вже трішечки залишилось там ще. Але хочеться якось так поділитися цією красою разом з вами, щоб ви подивились, можливо, комусь захочеться придбати теж таку красиву троянду, яка зветься Цезар, троянда Цезар. Це одна із плетистих сортів троянд французької селекції. Вона відрізняється дуже рясним і тривалим цвітінням. Оце вона зараз, як зацвіла, дуже довго цвіте, не відлітають у неї пелюстки швидко, вона квітує. Навіть, ви ж бачите, ось які в неї квіти. Я навіть її застосовую на зріз, якщо потрібно, у букет. От така вона пишна, махрову має квітку, такі гарні бутони, прямо такі повні, стаканчиковидні. То її навіть можна сміло, бачите, які гілки, сміло застосовувати у букети. Прямо у букети можна застосовувати. Ну, квіти махрові, бачите, які, із надзвичайним таким гарним, гарним ніжним забарвленням. Ця троянда досягає висоти 2 метрів. В принципі, вона в мене ще не доросла до цього зросту, але дуже гарно плететься вгору. Я ось навіть її трішечки вже почала підв'язувати на таку вірьовку до будинку, і вона вже дуже успішно плететься. Вже почала, зрозуміла, що їй потрібно, і вона плететься на дах мого будинку. То цим створює ще більш такий красивий вигляд, чим у звичайному кущі, коли вона стоїть отак в кущі і вниз квітки прямо вниз натягують її гілочки, бо дуже бутони мають великий розмір, прямо в діаметрі десь сантиметрів, можливо, 7. Велика така троянда, досить велика квітка, то їй важко тримати на одній гілочці ці всі квітки, і вона, бачите, як прямо схилиться, іначе то аж стелиться. То <clears throat> бажано б її мати якусь опору або підв'язувати, ну, те, що я і роблю. Ну, до хвороб вона дуже стійка. За часи, коли вона в мене живе, а живе вона в мене вже досить, досить довго, років 15, мабуть, вона вже живе, росте, то ні разу не було у мене таких проблем з нею. Вона завжди виглядає гарно, не нападають на неї ніякі комахи чомусь, не знаю. Можливо, вона має якусь таку стійкість до них. І дуже добре виглядає і на опорі, і уздовж стін.
Ну, як ви зрозуміли, це одна із видів плетистих троянд. І зветься вона клаймбер. <clears throat> Вона має прямо стоячі стебла, не гнучкі, а бачите, такі прямі стебла, дуже довгі, прямі, не гнучкі вони. На відміну від в'юнких троянд, які своїми гнучкими кучерями, гілками обвивають арки або які-небудь там дуги, які називаються рамблери. А це один із клаймберів. Вони більш такі кущоподібні і випрямлені. Дуже вона мені подобається, я ж кажу, що завжди милуюся її красою. І чому подобається? Тому що вона цвіте майже все літо, навіть до осені. Тому що, на відміну від сімейних там кущиків, наприклад, якщо у мене ось є отака, це сімейний кущ називається, сімейний сорт, то вона відцвітає оце зараз. І другий раз може інколи там зацвісти там декілька квіточок ще трошечки. А взагалі вона раз цвіте. Але ж оця цвіте двічі. Оце зараз вона відцвітеться, трішечки відпочине і знову бутончики, і знову квітне. Так що мені подобається, що вона квітне ціле літо. Подивіться, яка краса. Кому подобаються троянди, і особливо отакі плетющі біля будинку, коло якихось бесідок, то раджу дуже вам оцей сорт. Красивий сорт, який називається Цезар. Дякую вам за увагу, за те, що прослухали мою розповідь. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Гарного вам дня. До побачення.